Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу з вами помилуватись крокусами. Сонечко засяяло і повідкривалися крокуси всі. Декілька днів назад тут роїлися бджілки, збирали свій нектар. А зараз ось квіти просто радіють сонечку в повному розпусті. Поряд півонія. До речі, півонія буде в мене коралова і жовта. Буду вам потім показувати. Гарненькі повинні бути. Ось прилетіла одна. Перевірити, чи не залишили тут іще чогось смачненького. Бджілки із крокусів вже перелетіли всі сюди, тому що морозники повідкривалися. І подивіться, скільки гарних квіточок зараз тут має рослинка. Така краса. І так, зараз ось так. Краса. І на одній гілочці, бачите, є квіточка розкрита і ще й бутончик. І так на кожній бутончик і квіточка, бутончик і квіточка. Де ще по два бутончика, де по одному бутончику. Ну, ще десь місяць точно буде квітувати і радувати. Зараз вам покажу ту, що ми з вами дивилися. Я думала, що вона буде кольору кам'яної троянди, але я трошки помилилася. І це в нас така ось, бачите, як рожевий колір. Більше рожевий, світлий. Ну, тут і зеленкуватий є.
Дивіться, яка в неї гарна серединка. Да? Красуня. Ой, там пчілка працює. Працює. Так. І так чимало. Чимало тут квіточок. А я купувала темну, і я думала, що це буде темна, але темна в мене ось, вона ще маленька, але бачите, має бутони теж. Ось така краса. То навіть не знаю, який колір буде. Тут, мабуть, бутончиків немає. Мабуть, на наступний рік будуть. Ну ось. Такі красуньки радують. Також нарциси вже стоять такі гарненькі, поналивалися. Може, вже в кого вони, в кого тепліше вже і квітнуть, але в мене ще не квітнуть нарциси. Буде багато різних квіточок. Будемо все поступово з вами потім роздивлятись. Охоронець у мене тут такий є. Дівчинка <laughs> загорає на сонечку. Да? Берта? О. Скажи, що ти тут мені заважаєш? Ходиш, все фотографуєш. Хто там? Хтось ходить. Отак, отак. Все, пішла працювати. Сьогодні в мене поливочний день. І я тут принесла підлітки. До речі, вчора отримала квіточку. Ось так витягла її з транспортувального стаканчика і поступово даю їй пити. Керамзиту тут у мене знизу ще немає. Потім, коли вже я квіточку відпою, тоді я добавлю керамзиту якось тут в цих стаканчиках.
Так, покажу вам, що приїхало до мене. Не пос-, не стала вже показувати вам розпаковку, бо приїхала одна квіточка. Так, Окс Diamond Пілорик. Хотіла показати в мене з квітоносиком Сого Мандала. Бачите, я, як казала, вже витягла із транспортувального стаканчика і ось так туди на керамзит вставляю. Дуже корінці полюбляють занурюватись в керамзит, і тому я почала ось так їх, поки вони корінці свої гарно відростять, то почала їх так зберігати і вирощувати. Тут теж це в мене з квітоносиком. Це у нас Мікі Опера. Да, Мікі Опера. А тут Айшин Піксі Редс. А ще даю підживку я полистуєм іноді препаратом Viva. І була в крамниці і купила препарат Ферті, Фертірут. От, він замість Радіфарма. Якщо не можете знайти Радіфарма, то можна купити такий препарат, і він стимулює розвиток кореневої системи. Її можна додавати до підлітків, до наших, до малючків. Ну, а тут на полив у мене оця красуня Asian Coral. От. Недавно пересадила свою е, Pink Beauty в більший горщик. І дивіться, вона обрізала їй квітоносик, і вона вон видала новенький квітоносик. Теж буду її поливати. Так, ця красуня в мене розпускає свою гілочку. Ось такі квіти. Це в нас лімпопо. Теж буде сьогодні поливатись. І покажу, як я на віконечку поливаю підлітків. Нагріла дощову водичку. Так, додаю Радіфарму або Фертірут. Ось такий в мене відмірювач на літр води один мілілітр.
Так, і ось такий розчин у нас виходить. Ну що, беремо спринцовочку і йдемо поливати на підвіконня. Коріннячко, бачите, попідсихало. Такого сірого кольору. І горщик легкий, і тому це як показник до поливу. Тут теж горщик легенький, тому беремо спринцовочку і ось так по краю трошки додаємо водички. Маленькою струйкою всі горщики, які, які потребують поливу, всі пройду. Там водичка вниз стікає і буде потім підтягувати ту вологу, поки не вип'є всю до наступного поливу. Так, ну от, таким чином у нас полив. Швидко, зручно. Ну, але це вже ті підлітки, які мають не вдосталь коріння, я б сказала, які вже гарно адаптовані. Вони в мене ще з минулого року, деякі в розмірі два і п'ять, деякі в розмірі один і сім. От, то таким чином я їх поливаю. Відкрився в мене тут уже Спонж Боб. Ось така квіточка в нього. З защіпами, все як і повинно бути. Такий цікавий розкрас.
Я дивлюсь на фото в інтернеті у дівчат, і такі вони різні. Плями на квіточки в кого більше, в кого менше є. Побачимо, яка вона буде далі. Думаю, що, мабуть, кожна квіточка буде із своїм якимсь розкрасом різноманітним. Ось він поряд у мене тут з леопардом. Спанч Боб трошки більший, трошки більший. Не набагато, десь на сантиметр. Ось такі красені. Тут в цьому куточку ви в мене вже все бачили, але я деяку перестановку зробила і трошки з вами ще разом помилуюся красою. Повідкривала всі свої бутони Pink Freckles. В неї і веснушки є, і, бачите, таке, як леопардове, такий малюнок дикого котика. Деякі, ну, на, на, вона якимись квіточками на пелор схожа, більш закриті, а деякі квіточки більш розкриті і така, як метеличок. Феррара моя поряд. Красунька, дуже люблю Феррару, вона така яскрава, гарнесенька. Оці рюшисті петалії в неї дуже гарні. Губа яскрава. Поряд скульптор. Дуже така благодарна квіточка, вона дуже довго квітує, тримає свої квіти, не скидає. У мене є скульптор звичайний і ось мутації метелика. То не готова я розставатися ні звичайним. Дуже, дуже подобається мені такий окрас. Так, мій Павароті, пелорчик, Каріна. Теж бутони свої вже. Ну, всі бутони, які в неї були, на... бачите, деякі позасушувала маленькі, видно, від стресу. От, на розгалуженні ще залишились бутони не розкриті, а на основному квітоносі вже вона розкрила.
Так, Чіалін Ренбоу. Бачите, дорощує квітоносик. Гарна квіточка. Ой, красуня Вікторія. Красуня Вікторія. Це шедевр. Шедевр із шедеврів. Так, тут я приспособила для малючків столик такий з підсвіточкою. І це мої малючки, які я отримувала протягом зими, початком весни. От, і ось вони у мене тут нарощують свої листочки і коріннячка. Так, тут салі. Хотіла сказати ще про своє цвітіння моїх орхідей. Воно в мене не пишне, невелике, тому що я на початку збору своєї колекції я захоплювалася звичайними орхідейками. Потім, коли я зрозуміла, що мені подобаються пелоричні, я почала збирати пелоричні, а ті орхідейки, основну свою колекцію, я її кому подарувала, кому, де, деякі продала. От, і тому в мене в основному, можна так сказати, колекція півтора-два року. І пишного, що прям такого квітування, то ще немає. От, ну, будемо мати надію, що квіточки з роками будуть додавати бутони, все більше і більше їх нарощувати, і буде пишне квітування. Маю надію таку. Так, це в нас айскрім, красуня. Тут мої чері-бомби, дві Е С два і двісті двадцять вісім. Тут від Профар красунчик чи красуня така а, з номером п'ятдесят вісім дев'яносто два. Тут моя нещодавно придбана Суюкі. Тут я її Місто виділила. Ну, тут, звичайна та арт-нуво. Теж красуня така розписна. На деяких позрізала цвітіння, зрізала на Леоп... Golden Leopard, потім зрізала на Black Piano. Ну, багато чого я теж на підлітках позрізала, тому вони в мене зараз будуть активно рости. Так, а це моя, а, так, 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 Луна Роса. Луна Роса. Ось дивіться, який бутончик. Бутончик кругленький такий. Ну, я зараз заберу його сюди. Бутончик кругленький, і я, ну, не знаю, який він повинен бути. Взагалі-то я вже розуміюся на бутонах і бачу, коли буде метелик, але цю квіточку я щось не можу зрозуміти. Вона якась така кругленька вся. Ну, може, й метелик. Побачимо. Відсушила пару бутонів. От, і два так точно буде, да? Побачимо, що вона видасть. Так, поставимо її на місце. А на цьому буду завершувати. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки, лайки. На все вам добре і до побачення!